Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Продовжуємо мандрувати футбольною Європою в пошуках цікавих подій та історій. На минулих вихідних чергові поєдинки, і я для вас підготував чергову підбірочку, як на мене, з доволі таки цікавих подій. Де ми сьогодні тільки не побуваємо, навіть якимось чином опинимося в Ірландії. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця, ну а в коментарях вказуйте поєдинки, які особисто вас вразили найбільше. На п'ятій позиції у нас сьогодні ціла торба голів. До минулих вихідних найкращим показником в топ-чемпіонатах було вісім голів за матч на двох. Кілька поєдинків таких було, але от починаючи з минулої суботи, цей показник становить тепер дев'ять голів. Ця подія трапляється в дев'ятому турі німецької Бундесліги, в котрому зустрічалися Айнтрахт з Франкфурта та Бохум. Господарі були явними фаворитами, але перемогу сім два, я думаю, ніхто не прогнозував. Це при тому, що вже на тридцять другу хвилину господарі вигравали чотири нуль. Дивлячись на цей рахунок, можна було подумати, що лідер команди Омар Мармуш, котрий веде боротьбу з Гаррі Кейном в списку кращих бомбардирів, наколотив багато голів. Ні, Омар забиває лише один на вісімнадцятій хвилині прямим ударом зі штрафного. Якщо говорити про індивідуальні показники, то тут лідером серед топ-чемпіонатів є французька Ніца, яка в одному з матчів забила цілих вісім. Айнтрахт же свій сьомий забив на шістдесят дев'ятій, за більш ніж двадцять хвилин до завершення поєдинку. Але восьмого, а то і дев'ятого так і не забили. Але команда здобула три бали, серйозно покращила різницю забитих та пропущених і увірвалася в зону Ліги чемпіонів. На четвертій сходинці відразу два поєдинки, яких об'єднує дещо спільне, а саме перша перемога в чемпіонаті. Розпочинаємо з десятого туру англійської прем'єр-ліги, в якому Саутгемптон дома грав проти Евертона. У Саутгемптона перемог не було. І могло в даному поєдинку теж не бути, тому що Евертон переважав неймовірно. У ірисок були влучання в каркас воріт, стійка, поперечина. Голкіпер Саутгемптона Рамсдел працював по повній програмі. Евертон намагався навіть животом забити. Але за п'ять хвилин до завершення рахунок відкривають саме господарі. Прострільна передача з флангу і форвард команди Адам Армстронг в один дотик з зони одинадцятиметрової позначки переправляє м'яч у ворота, забивши свій перший гол в чемпіонаті. Залишалося протриматись не так-то і багато, але на вісімдесят дев'ятій Евертон рахунок зрівнює, забиває Бето. Щоправда, втручається ВАР і гол через мікроскопічний офсайд не зарахований. Саутгемптон таки здобув першу перемогу в чемпіонаті, яка, щоправда, поки що не дозволила вийти йому з зони вильоту, але, по крайній мірі, останню позицію команда залишила. Якщо Саутгемптон здобуває просто першу перемогу в цьому чемпіонаті, то от німецький Хольштайн Кіль, дебютант Бундесліги, здобуває першу і історичну перемогу в історії виступів у Бундеслізі, оскільки в цьому сезоні команда ще не перемагала. В дев'ятому турі Кіль вдома грав проти Хайденхайма. На двадцять восьмій хвилині подача зі штрафного, м'яч літає туди-сюди по штрафному Хайденхайма, і захисник Кіля Ерас ударом головою переправляє м'яч в ворота один нуль.
В компенсований до першого тайму час господарям довелося трішки понервувати, оскільки в їхні ворота було призначено пенальті. Але і тут ВАР господарям допомагає. Після перегляду відеоповтору пенальті було відмінено. В другому таймі господарі діяли в основному на контратаках, але саме головне, що не пропустили і здобули перемогу один нуль, яка також не дозволила їм вийти з зони вильоту, але нова історія пишеться от зараз. Перша перемога в Бундеслізі є. Що буде далі? Подивимось. На третій сходинці знову торба голів, щоправда, цього разу не від команд, а від конкретно взятих футболістів. Деяким за сезон важко чотири голи забити, а деякі роблять це за один матч, тобто оформлюють покер. На третій сходинці два таких унікуми. Один з них грає в Португалії, в Лісабоні за тамтешній Спортінг. Це шведський нападник команди Віктор Дьокереш. В десятому турі його команда вдома впевнено розібралася з одним з аутсайдерів чемпіонату Ештрела Амадора п'ять один, і Віктор оформлює покер. На дев'ятнадцятій хвилині увірвався в штрафний майданчик та в дальній кут пробив повз голкіпера один нуль. На тридцять першій, отримавши розрізну передачу, відразу ж в один дотик пробиває два нуль. Свій третій на сорок другій забиває з пенальті, а на шістдесят дев'ятій за рахунку три один увірвався в штрафний майданчик, на замасі поклав захисників та потужно пробив. У підсумку ж п'ять один за Спортінгом, ну а сам Віктор уже вдвічі більше наколотив, ніж найближчий переслідувач списку бомбардирів. Його ж команда із стовідсотковим показником десять матчів, десять перемог лідирує в Португалії. Інший унікум грає в Англії, щоправда, не в прем'єр-лізі, а в чемпіоншипі за команду Уотфорд. Його клуб в тринадцятому турі грав на виїзді проти Шеффілд Венздей. Після першого тайму була нічия один один. На п'ятдесят другій Уотфорд знову виходить вперед. Інс реалізував пенальті, і радість була такою, нібито це переможний гол. Але за Уотфорд грає івуарійський нападник Вакув Ісуф Байо. До цього поєдинку на його рахунку був лише один гол. На п'ятдесят восьмій хвилині оборона Шеффілда порушує правила проти нього. Він пенальті реалізовує, і тут понеслося. шістдесят сьома хвилина, класно діє на другому поверсі. вісімдесят п'ята, вийшовши віч-навіч з голкіпером Шеффілда, акуратно його перекидає, а на вісімдесят восьмій замкнув прострільну передачу з флангу. Ще кілька таких матчів і буде кращим бомбардиром чемпіонату. Єдине, що чи будуть в нього ще такі поєдинки. Покер за тайм, неймовірно. Уотфорд в підсумку виграв шість два і увірвався в зону плей-офф чемпіоншипу. На другій сходинці справжня гроза авторитетів, яка виступає в Англії і за яку грає Ілля Забарний. Ім'я, звичайно ж, цій команді – Борнмут. В попередньому домашньому матчі Борнмут виграв два нуль у лондонського Арсенала. Але що таке Арсенал? В десятому турі в гості до Борнмута завітав чемпіон Манчестер Сіті, який, до того ж, нагадаю, в попередньому турі повернувся на першу позицію в чемпіонаті Англії. Ніколи в історії Борнмут не вигравав у Манчестер Сіті, а попередні п'ятнадцять матчів неодмінно вигравали горожани. І ось все колись завершується, а щось колись і розпочинається. два один історична перемога за Борнмутом.
Причому звитяга абсолютно по ділу. Відкривають рахунок господарі на дев'ятій хвилині, оборона Сіті дозволяє Семеньо м'яч прийняти, розвернутися і пробити. І, звичайно ж, гол. Подвоїли перевагу господарі лише на шістдесят четвертій. Після прострільної передачі з флангу Еванілсон в один дотик в падінні переправляє м'яч повз голкіпера Сіті два нуль. Максимум, на що спромігся чемпіон, це один гол відквитати. На вісімдесят другій класно на другому поверсі діє Йошко Гвардіол. Ерлінг Холанд цього вечора ні акробатичних, ні будь-яких інших голів не забивав, як наслідок за оцінками був одним з найгірших в складі своєї команди. Манчестер Сіті лише тур протримався на першій позиції, оскільки відтепер уже другий. Ну а Борнмут завдяки цій перемозі вривається в топ-десятку. На першій позиції у нас чемпіони. Ви запитаєте, які чемпіони на початку листопада. Все ж таки є країни, в яких чемпіонати відбуваються за системою весна-осінь. І от на минулих вихідних відразу в двох країнах визначилися чемпіони. Перший – це Ріга Футбол Скола, супротивник київського «Динамо» по Лізі Європи, яка стає за тур до завершення чемпіоном Латвії. Але вона регулярно стає чемпіоном останнім часом, тому на першій позиції не вона, а ірландський Шелбурн, який стає чемпіоном своєї країни вперше за вісімнадцять років. Протягом цього проміжку часу команда навіть вилітала до нижніх дивізіонів, але в підсумку ж повернулася і повернулася по-чемпіонськи. Все вирішилось не просто в останньому турі, а за п'ять хвилин до завершення чемпіонату, оскільки за п'ять хвилин до завершення свого матчу Шелбурн був другий в чемпіонаті. Він грав нуль нуль на виїзді проти Дері Сіті, а в паралельному матчі конкурент Шемрок Роверс вигравав. І вболівальники Шемрока навіть починали уже святкувати чемпіонство. Але вісімдесят п'ята хвилина матчу Дері Сіті Шелбурн. Штрафний у Шелбурна, удар, голкіпер Дері Сіті м'яч відбиває, але прямо на набігаючого Гаррі Вуда. І той м'яч переправляє в ворота, забивши свій перший гол в чемпіонаті. На емоціях знімає футболку, отримає жовту, яка різниця, команда стає чемпіоном. До речі, тренером Шелбурна є Дам'ян Даф, відомий минулому футболіст, який виступав за Челсі, Ньюкасл та інші англійські команди. Ось таке неймовірне чемпіонство. Сподіваюсь, за тиждень нам буде про що поговорити в наступному випуску рубрики. Ну а на сьогодні наші подорожі завершені. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком, а якщо дуже сподобалось, можете в описі під відео знайти цікаву інформацію, скориставшись якою підтримаєте канал по-особливому. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!